Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І так, тепле ліжко. Ви щось таке на Ютубі чули? Я ні. Ви, напевно, також. Тому тримайте від мене перше відео на Ютубі. І так, це мій власний виріб, який я, е, з яким я хотів би з вами поділитись. Е, чому саме тепле ліжко? Та тому що в мене є камін вдома, є груба, але нема лежанки. І не хочу падати в оту старіну, е, рішив собі зробити невеличке компактне тепле ліжко, щоб можна було залізти на нього і погрітись, коли тобі холодно. На даному етапі я ще збираю каркас. Для цього мені, можете подивитися, потрібен ось такий метал. Це дві профільних труби сорок на двадцять е, по три метри. Далі уголок п'ятдесят, також три метри, і квадрат метр двадцять. І все на цьому. Тому зараз я потихеньку буду збирати каркас. Далі у відео ви побачите розміри і продовження. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Ставте вподобайки. О-о, що я бачу? Напевно, перший етап уже позаду плаче. Ну що, друзі, як можете бачити, з каркасом повністю завершено. Приймайте роботку. І так, що, по-перше, я хотів би сказати, те, що того металу, що я вам показував на відео, не вистачило. Повністю низ е- був добавлений, крім чотирьох профільних стойок. Оце укріплення низу, це вже метал, який я знайшов пізніше. Чому так? Та тому що конструкція, ну, досить така вийшла немаленька, і вона була без укріплення трішки дряхла. І, звісно, що її потрібно укріпити міцно, щоб вона зовсім не рухалась. Тому ось таке рішення зробив я. Так, далі що я вам скажу? Давайте я скажу вам розміри. Розміри. І так, ось ця ширина дев'яносто, оця ширина метр вісімдесят, висота сімдесят три, висота від краю ліжка до ось цього сорок, далі тридцять три. Ну, в принципі, все. Далі ось тут вже е, всі ці Приколяси укріпляючі я робив, звісно, під, під свою плитку. Плитка в мене буде шістдесят на шістдесят. Точніше, ось так ось плиточка буде, щоб вона по краях лягала, тут на клей, і посередині теж впиралася. І по краях, звісно. І тут тридцять на тридцять. Плитка в мене, ну, звісно, розміри тут в мене всі прораховано під плиточку. Плиточку я буду класти шістдесят на шістдесят, три ось так. Ну, типа шістдесят на шістдесят повних плитки три і три кусочки тридцять на шістдесят. Отак. Отак якось. Далі що я вам скажу? Далі що, друзі? Далі ми переходимо до другого етапу. Це буде монтування теплого полу на плитку. Поїхали! Ось так виглядає закінчення другого етапу. Це монтаж теплого полу на поверхню плитки. І так, що я можу сказати з приводу цього етапу? Клеїв весь теплий пол ось таким пістолетом і твердим силіконом. Наніс, зверху прижав теплий пол і все, він застиг і міцно тримається. Того, що я зробив п'ять відділень теплополу для того, щоб його можна було рухати і комфортно для себе розміщати, вже як буде нанесений клей на ось цей каркас, який знаходиться вже в приміщенні. І так, далі що зробив, розкреслив везде по плитки, щоб шаг був шість сантиметрів, не більше. І, в принципі, десь використовував ці всі п'ять розривів так, щоб е, вони було, вони були між собою рівномірні. Десь приблизно на один розрив е, пішло п'ять метрів кабеля. Ну, п'ять на п'ять, тут п'ять розривів, розривів, то двадцять п'ять метрів пішло на це все. Так, далі ось такий тут буде терморегулятор. Максимальна його мощність витримує півтора вати. Я думаю, що вистачить. Він тут скільки їсти не буде. Далі що?
Ось так воно якось виглядає щас на підлозі. Ми будемо переміщатися до третього етапу, це нанесення клею на, на теплий пол. Тако легенько ми його нанесемо, невеличкий слой. І тоді вже нанесемо сюди клей, таку поверхню заклеїмо в ці всі розйоми. І далі будемо потихеньку класти плиточку. Це буде вже третій етап. А четвертий етап то це монтування там електроніки, це і все, і швиденько скріпимо і запустимо. Якщо хочеш, звісно, більше таких е, корисних відео, то підписуйся на канал і став вподобайку, коментуй, дивись далі. Ось так виглядає початок третього етапу. Е, як можете бачити, заповнив ячейки клеєм, Церезіт одинадцять. І так от трішки такі вершки зробив, щоб коли я клав плитку, плитка не торкалася метала. Дивіться, ось як я плитку зробив. Наніс тонесенький, тут ось можна даже бачити, ось о, де провід знаходиться теплого полу. Тонесенький слой клею. І все, зараз буду потихеньку монтувати. Далі вам покажу, як воно буде. Продовжую працювати над третім етапом. Ось так. Як можете бачити, в мене виходить. Наче непогано, залишилось трішки. Ну що ж, друзі, нарешті закінчив я третій етап, четвертий, п'ятий, десятий. Повністю закінчив вже весь проект. Ось можете наблюдати, що в мене вийшло. Четвертий етап там дуже просто, з'єднав всі, всю електроніку, яку потрібно, вивів на терморегулятор, ну і, звісно, на включатель. І на цьому все. Ось так воно все виглядає, все гріє, все чудово, все прекрасно. Тому, якщо тобі сподобалось відео, став вподобаєчку, підписуйся, звісно, на канал. І якщо, можливо, тобі цікаво, скільки я витратив на ось таке ліжко-лежанку, то напиши, будь ласка, в коментарі і постав вподобайку. Якщо набере сто вподобайок це відео, то обов'язково викладу наступне відео з розбором, скільки що коштує, скільки воно мені обійшлось. Все, дякую за перегляд, до побачення.